Друзі, всім доброго ранку. З вами Швепс. І сьогодні у нас знов покатуха. Ой, по маршруту у нас плануємо 80 кілометрів. Маршрут має бути цікавим. Їду я з двома, можна сказати, МТБшниками ще. Ну, в общем, побачите, це починаючі велосипедисти, які тільки вступають в цю секту, так сказати. Тому, друзі, беріть щось смачненьке, а ми вирушаємо. Добрий день, студія.
Добрий день.
Короче, у нас пополнение, все. Два лютих МТБшника. Ще. Ну, тут пацани, понятно.
Я родился.
Гревел. <laughs> З велосипедом родився.
Не, ну я самый младший, типа я родился.
А, нормально, так.
<laughs> Типа лунтик чи шо, братан?
Короче, все. Маршрут построєний. Що, поїхали? Будете ригать по дорозі щас. Давай їдь, кофе ти пий. Все, щастя, здоров'я. Ми виїжджаємо. Собака.
Вроде дождя пару дней нету, там такая лужа. Шо?
А що ти сам?
Ну так. Тут есть где-то кофе взять?
Да. З калюжі можеш попити.
Придумал, калюжу я уже проехал. Раньше надо было предлагать.
Так, 15.
Там ще буде.
А, вот.
Там, де буде дорога.
Оно.
Де дорога розвалу.
Що случилось?
Что там такое, братан? А чё ты встал с велика?
Возика вложив?
Ногой в жим.
Ну, ще живий, значить нормально все.
Алло.
Сам з приветом. Все, поїхали далі.
Сейчас думаю, обнесу цю палку вокруг пацанів, потом цю її візьму в рот і дальше піду.
Господи.
Так и сделал.
Да.
Дуже меня так что закинешь это?
Так і вирішиш.
Не.
Так і я виріжу.
Только посмей вырезать.
Я тобі скажу, кум, це просто опять сидіть і сутки це от это займатися тим, що, блін, пілікать тільки.
Только посмей. И пикать, да? Я тебе накидаю крутых этих штук, там крячку, понял, сигнальчик, чтоб ты мог, чтоб, ну, типа, вместо матюка, понял?
Крячку? І вместо твого розговору буде.
Ну, плюс-минус, да.
І що тут робиться? Одною рукою.
Це було почти дуже близько. Йо-моє. Це я люблю кричить так. Ні, пацани, я, наверное, це його. Є, три тарахті. А, ні, даже проїхали. Фіга. А так нічого, конечно. Вау! По копаному. Хорошо. Я думав, вже все. Ні, ще й проїхали. Я дожену.
Давай догоняй, не отставай.
Погубив все. Наушники. Ой. Себе чуть не згубив. Це ж ужас. Мерзость. Ні, ну класно. Да? Що там, пацики, нормальок? Короче, а оце от частина та, откуда я летів. Оце я сюди доїхав, а отсюда я скакав. А отут оце я лежав. Отут. Отут того. О! Нормально? Пацани! <laughs> Ну, типа, оце отсюда я десь летів. Ну, типа, щоб було понятно, хоч якось. Ні, ну вид класний, да?
Да.
Да, оце я теж так хотів оце сюди спуститися, а тут сфоткатися хотів, а попав сюди в яму. Трошки не доїхав. Ну нічого, буває, що зробиш. Контент був годний.
В яме ты тоже смотрелся. Кому?
Короче, що я вам скажу? По-любому хтось тут ще їздив на вельчику. Но повторити мої успіхи ніхто не зможе, це факт.
Ну точно, ну точно не на гревел.
Ну на гревелі точно тут ніхто не їздив, це тільки я унікальний парень. Так що, якщо що, вам показати, як спускатися, обращайтесь.
Может, если на gravel, Сейчас мы махнемся.
Що ви, пацани? Давайте, махайтеся, а ми поки ще подивимося на цю красоту, звісно. Класно.
В РЭЛ поедем.
Давайте, виїжджайте, быстро. Раз, два, я контакт застібаю, диви, я вже быстро вмію.
Прошло 5
О! <laughs> 5 minutes later. <laughs>
Братан, а как у тебя тут сидушку закрепить? Ёп.
Ровно так же, як і в тебе.
Нет.
Ой, та ти що, хорошо стоїть.
Надо сильнее, но не поломать.
Давай я тебе покажу.
Я снимаю.
Я вам покажу, как надо. Сейчас тебе, брат, покажу.
Ладно, пацани, ви показуєте там, а ми поки поїхали.
Все, рад был познакомиться.
Все, Дімон, всім пока.
Пока.
<laughs> Все, ми погнали далі. Умирать будемо.
А мы что, мы по чебуреку, да?
А ми їдемо, да, там туди трошки далі, буде чебурек. Дімон! Дімон! Ту-ду-ду-ду.
А сколько нам до чебуреки?
У мене почти 40. Десь кілометрів 7.
Серьезно?
Да. 10.
Да ты...
9 чи 10? 9 чи 10? Не чує баба. 5 км. А, ну 5.
О, баб нагадає.
А 5 плюс 5?
Так.
Баба ягодка опять.
І.
Все, газуємо.
Сложно трошки.
Роверок. Опа. Чина.
Четко.
Почти попав.
Їдем.
Зупинка на цей, на пісікаки. <laughs> Що?
Ну, отстань, цепляйся за нами, я он колесо в колесо с пацанами ехал.
Глеваха. Ну, ми не заїжджаємо в Глеваху.
Все, ну все понятно.
Лічитися нікому, наче поки місць не треба. Ну, ні, ну там місто саме там, а ми типа окружна Глевахи.
Голова.
Що ви, пацани, живі?
Да, все смог.
Правильно, пийте, пийте. Водичку треба пити.
Чиназу.
Все, давайте. Доганяйте, чи нас.
Да, а подожди, алло.
Щастя, здоров'я і пока. <laughs> Тікаємо, тікаємо. О, це ти вообще прям супер передачу включив. <laughs> Бережно.
Все, газу, неси. О, да, тут по-детски охуенно.
Єзес.
Что это, Санта-Крус?
А? Так, що, ми приїхали, зараз будемо харчуватися. Вельчики стоять, да, і пузирьок.
И пузырек. Ляпс.
Зразу чебуреки готують. Короче, класно. Та тут більшість вже була.
Тут більшість всі алкаши.
Велопедистів, велосипедистів і всіх інших. Ну, короче, і ми теж вирішили чебурека попробувати.
А вы с чем себе заказали?
Курка сир.
О, и я также, кстати. Мне еще предложили помидор, но я сказал, что это слишком. К нам еще ехать столько же. Давай я тебя сниму, як ты їсиш, кум, давай.
Я і сам. Спасибо.
Давай, бо у тебя пиво в кадре.
Нічого страшного. Это було задумано вообще-то.
Ага, добре.
Короче, <clears throat> подкріпилися. Може. Вдіваються всі. На сигаретки.
Покурим.
Всі вдіваються, короче, там на велика сховали. Оп. Хоп-хоп. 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 Ну що, ще, я думаю, годинка плюс-мінус будемо вдома. Воно.
Там.
Коли спочатку ти їдеш на велику, а потім їде велик на тобі, да? <laughs>
Это когда можешь себе позволить, чтобы велик ехал на тебе, да?
Да.
Диагональ там вот так. А, ну хотя, в принципе, получается, ты стал.
Занимаемся. Ще трошки, ще трошки і будемо вдома.
Типа где-то на горку заехал.
Приятне з полезним надо совмещать. О, маршрутка приїхала. Північ області, північний схід.
Північний схід.
Кацапи уроди.
Я готов! Несколько готов. Поехали. Че, ты снимаешь? Ну-ка! Да, ты что, не знаешь эту песню?
Ой, мавпа! Ой, мавпа!
Поехали, блогер.
Ну що ж там? 74 вже є. Ми трошки розтягнулися. Хлопці поїхали вперед. Я чекаю там ще, ну, щоб трохи якось в кучку. Бо мало ли перший раз поїхав на таку велику відстань. Щоб десь по дорозі його не згубить, так скажемо. Сьогодні така лайтова 80-ка, по крайней мере для мене. Ну, хлопці трошки, так як перші рази, то їм важкувато. В общем, доїжджаємо. Ще трошки. 77.
78, 59.
Ну, понятно, почти. Так, у мене трошки менше. Ну, я ще доїду, у мене якраз 80 буде. Зараз ми. А, кстати, козирьок як вам? Нормально? Пів. Щоб сонце не било. Пів. Буде 80. В принципі, непогано. Так як для пациків на МТБ взагалі топ. Так як вони перший раз, да, такий великий пробіг. Коротше, проїхались класно. Побували в гарних місцях. Пожрали чебуреків. Ну і приїхали додому. Тому всім дякуємо за увагу. До нових зустрічей. Підписка, вподобайка внизу. Всім до побачення. До нових зустрічей. Всім пока.